Оформлено відстрочку за пунктом дев'ять частини першої статті двадцять третьої профільного закону. Ситуація. Клієнт звернувся до одного з районних ЦНАПів міста Києва для отримання акта про встановлення факту здійснення догляду. Отримав акт вказаний. А, попри наявність відомостей про порушення правил військового обліку, е, клієнту була оформлена відстрочка. Це по-перше. По-друге, клієнт неодноразово звертався до внесених змін, які набрали чинності з першого листопада двадцять п'ятого року до Т Ц К та С П за даними щодо перебування на військовому обліку до Т Ц К безпосередньо шляхом надсилання поштовим відправленням документів. Однак були відповіді, які не регламентовані безпосередньо за додатком номер сім постанови п'ятсот шістдесят Кабінету Міністрів України.
В подальшому.
І клієнт вже реалізував своє право шляхом звернення до ЦНАПу, і відомості про відстрочку підтягнулись. У кого є питання щодо надання відстрочки, оформлення документів, а також якщо ви отримали відмову з цього питання, пишіть, звертайтесь, підписуйтесь. Дякую.